У маленькому містечку, де пахне свіжоспеченим хлібом і старою деревиною, жив молодий винахідник на ім'я Мирон. Його майстерня була наповнена химерними механізмами, які гуділи, клацали та іскрилися. Найбільше він пишався своїм автоткачем три тисячі, машиною, що обіцяла виткати килим за лічені хвилини. "Тітко Оксано, поглянь, мій автоткач три тисячі – це справжнє диво. Навіть Данило, мій друг, який завжди казав, що мої ідеї надто дивні, був би вражений", – хвалився Мирон. Тітка Оксана, яка сиділа на стільці, розглядаючи його винахід, лагідно посміхнулася. "Ох, Мироне, ти ж знаєш, як кажуть, про вовка промовка, а вовк до хати". Мирон здивовано на неї поглянув. "Вовк? Який вовк? Я ж про Данила говорю, тітко. Він зараз, мабуть, у сусідньому місті і точно не збирається з'являтися на порозі". І саме в цю мить, ніби почувши його слова, пролунав гучний стукіт у двері майстерні. Мирон і тітка здивовано перезирнулися. Мирон повільно відчинив двері. На порозі стояв його друг Данило з широкою усмішкою. "Привіт, Мироне! Вирішив заскочити, поки був у місті. Ти ж казав, що твій новий винахід – це щось неймовірне". Мирон мовчав вражений. Він повернувся до тітки Оксани, яка лише посміхалася. Її очі випромінювали мудрість. Вона не сказала жодного слова, але її погляд говорив: "Я ж казала". Данило зайшов у майстерню, його очі розбіглися від усіх дивовижних механізмів. Він підійшов до автоткача три тисячі, обережно торкнувшись його. "Це справді вражає", – сказав він. Мирон, Данило і тітка Оксана провели вечір разом. Данило ділився своїми ідеями, а тітка Оксана розповідала старі історії. Мирон зрозумів, що вовк – це не завжди щось погане, іноді це просто хтось з'являється на порозі. Мирон зрозумів, що справжнє диво – це не лише його машина, а й несподівана зустріч та мудрість, яку він отримав. Він зрозумів, що іноді найкращі моменти в житті приходять тоді, коли ти найменше на них чекаєш, як той вовк, що завітав до хати.